Як батьки, ви наполегливо турбуєтесь, щоб ваші діти були здоровими, починаючи від того, що вони їдять, закінчуючи повітрям, яким вони дихають. Але один ризик, який легко не помітити, це вплив канабісу. Чи то дим, випари чи їстівні продукти, залишені в межах досяжності, будь-який продукт з канабісу може становити серйозну загрозу для здоров'я дітей, навіть якщо дорослі вживають їх відповідально. Понад тридцять два відсотки дорослих в Орегоні вживали канабіс протягом минулого року. Пасивне куріння та випари канабісу містять сотні канабіноїдів, які можуть завдати шкоди фізичному та психічному здоров'ю дітей. Як і сигаретний дим, дим і випари канабісу можуть спричинити проблеми з диханням, серцеві захворювання та навіть деякі види раку. А оскільки він містить Т Г К – тетрагідроканабінол, це також може впливати на розвиток мозку у дітей та підлітків. В Орегоні канабіс легальний лише для дорослих віком від двадцяти одного року, а вживання дозволено лише на приватних територіях або вдома. Якщо ви вирішили курити або вейпити, обов'язково робіть це на вулиці та подалі від вікон, дверей та вентиляційних отворів. Небезпеку становить не лише дим. Вейп-картриджі, олії для дабінгу та інші продукти з канабісу мають високу концентрацію і навіть невеликі кількості можуть бути надзвичайно шкідливими, якщо їх візьме дитина. Багато з цих продуктів виглядають як звичайні продукти харчування, солодощі чи десерти. Оскільки їх важко розрізнити, важливо зберігати всі продукти з канабісу безпечно, у недоступному для дітей, підлітків і навіть домашніх тварин місці. Шафа, що замикається, сейф або банківська скринька – це чудові та недорогі варіанти. Шафа, що замикається, сейф або банківська скринька – це чудові та недорогі варіанти. Всупереч поширеній думці, канабіс може викликати залежність. Близько семи відсотків споживачів розвивають залежність, і цей ризик зростає, чим раніше людина починає вживати цей наркотик. Фактично по всій країні понад половина підлітків, які проходять лікування від наркозалежності, мають проблеми з канабісом. тридцять відсотків підлітків Орегону пробували марихуану до того, як стати випускниками школи. Діти від природи допитливі, тому важливо розмовляти з ними з раннього віку. Чесні розмови про канабіс та про те, як він може впливати на розвиток їхнього мозку, можуть допомогти їм робити здоровіший вибір. Ваші діти дивляться та уважно спостерігають за вами. Те, як ви ставитесь до речовин для дорослих або вирішуєте взагалі їх уникати, подає потужний приклад. Взірцем здорової поведінки ви допомагаєте формувати для них світліше майбутнє.